Вітаю на каналі Куховаримо Разом! Сьогодні приготуємо улюблену закуску квашені помідори в банці. По цьому рецепту вони мають неповторний смак і аромат, а також чудово зберігаються аж до весни. Приємного всім перегляду! Для квашення вибираємо м'ясисті помідори середнього розміру або дрібніші можна брати з твердою шкіркою. Я їх гарно помила. На дно 3-літрової банки ставлю 3 великі зубчики часнику. Якщо часник дрібний, то 4. 3 лаврові листки, 2 кусочки червоного гострого перцю і перець горошком, 3-4 горошинки. 2 листочки хрону, я його розриваю, 1 листочок малини, 2 листочки смородини, 2 листочки вишні, листочки гарно миємо від бруду, 3 гілочки петрушки і 3 гілочки зелені кропу. І складаємо помідори. На помідори ставлю один листочок смородини, один листочок вишні, одну гілочку петрушки, одну гілочку кропу і одну гілочку і один листочок хрону. Хрін кладемо так, щоб він повністю прикрив зверху помідори. На 4 трьохлітрові банки в мене пішло 8 кг помідор. Тепер приготуємо розсіл. Тут в мене на 4 банки трьохлітрові 6 літрів холодної джерельної води. Якщо у вас нема джерельної води, берете воду з крана, кип'ятите і охолоджуєте так, щоб вода була холодна. До 6 літрів води всипаю 420 грам солі кам'яної нейодованої. Це 21 столова ложка рівна. І 120 грам цукру. Це 6 рівних столових ложок. І розмішуємо так, щоб сіль і цукор повністю розчинилися.
Банки я поставила в тарілки і заливаємо розсолом до самого верха, так, щоб розсіл покрив листочок хрону. Розсолу в банки може піти більше, може піти менше. Це вже залежить, які помідори у вас завеликі. У мене з 6 літрів води залишилося 1 літра розсолу, але ви його не виливайте, тому що він ще нам пригодиться. Накриваємо не тугими капроновими кришками і залишаємо при кімнатній температурі на 3 дні. В помідорах такого інтенсивного бродіння, як в огірках, немає. Як бачите, 3 дні помідори стояли при кімнатній температурі, колір розсолу не змінився. Тепер відмірюю 2 столові ложки рівні гірчичного порошку. Це буде одна і друга. Тоді зручною для вас ложкою я беру чайну, тому що мені так зручніше. Сиплю гірчичний порошок зверху на листя хрону. Те, що гірчичний порошок трошки осідає на помідори, це не страшно. І ось так до самого верха, до кришки. В кожну банку. Накриваємо капроновими кришками і виносимо в холодний підвал. Якщо нема підвалу, то ставимо в холодильник. Помідори простояли в холодному підвалі 2 доби. Як бачимо, розсіл уже не покриває помідори. І тут нам став в нагоді розсіл, який залишився. Легенько доливаємо. І сюди, де ми доливали, гірчиця пішла трошки на помідори. Досипаємо пів чайної ложечки гірчиці. Ось так замащуємо.
Накриваємо кришками і знову виносимо в холодний підвал. Не забуваємо слідкувати так хоча б раз на 2-3 дні, дивитися, щоб повністю розсіл стояв наверху. Щиро дякую всім за перегляд, смачних вам консервацій і мирного неба!